За княжих часів тут знаходилось старе городище Шумськ. Шумськ саме був тут. Називається урочище Соснина. А тут було старе городище. І ще в Онишківцях було. Шумськ вже перенісся туди пізніше, де зараз він знаходиться. О, там видніється сучасне містечко Шумськ. А тут знаходилося, де ця соснина, старинне городище. А отут такий хрест. Колишній. Тут за княжих часів був монастир, за часів Київської Русі був тут монастир, де цей хрест знаходиться. Отут було старе городище. Ще за Київської Русі. Княже містечко Шумськ. А сучасний Шумськ, отам внизу, між річкою Кумою і Вілією знаходиться Шумськ. Невеличке містечко.